Вітаю вас на курсі "Англійська мова для початківців". Мене звати Ігор. Сьогодні ми розберемо основи англійської мови. Цей курс розрахований на дорослих людей або ж на підлітків. Для тих, хто колись вивчав англійську, наприклад, у школі або ще десь, і, в принципі, майже все забув або майже нічого не зрозумів. Давайте почнемо з вивчення займенників, особових займенників. Це такі слова, як я, ти, ми, ви, він, вона, воно чи вони. Щоб сказати на англійській мові я, це буде I. I – це значить я. Так само, як і в українській мові, одна літера I. I означає я, і воно завжди в реченні пишеться з великої літери. I – я. You – це означає ти. Також ви, коли мається на увазі декілька осіб. І також поважне ви, наприклад, коли ми звертаємося до старших людей або до того, до кого ми хочемо виразити повагу. Тобто ти, ви і ви з повагою. Це все you. Одне слово, три як мінімум значення має. Далі we. Це означає ми. Ми мається на увазі декілька осіб. Тобто ми це we. I, you, we. Далі вони, також декілька осіб. Це у нас буде they. They – це вони, декілька осіб. They. I, you, we, they. Добре. Він. Третя особа, однина. Це he. He – це буде він. He. I, you, we, they, he. He – це він. Щоб сказати вона, ми використовуємо she. She – це на англійській мові вона. He – він, she – вона. Щоб сказати це або воно, як ми кажемо на українській, ми використовуємо it. Справа в тому, що в англійській мові немає середнього роду. It – це означає скоріше не воно, а це. Тобто it ми використовуємо для предметів, речей, грубо кажучи, для всього, що не є людиною. Людина вона або he, або she, в залежності від статі. А it ми використовуємо для тварин та предметів. Хоча, якщо ви хочете сказати, що ваша собака має певну стать, то ви також можете використовувати he, she для тварин. Але в тому лише випадку, коли вважаєте, що потрібно підкреслити, що у вас є тварина певної статі. Наприклад, he is my dog.
Він мій пес. Ну і тут ми розуміємо, що якщо використовується he, то значить, що це кобель, пес чоловічої статі. I – це я, you – це ти, ви і ви поважне, we – це ми, they – це вони, he – це він, she – це вона, it – це це або схоже на воно в українській мові. Хоча в англійській, повторююсь, такого немає. It – це більше про тварин чи предмети, про все, що не стосується людей. Про людей it ми не кажемо. Ці всі слова – це частина мови, це займенники особові. Я, ти, ми, він, вона, воно, вони. Сьогодні ми почали вивчати англійську мову. Як ми про це скажемо? I learn English. Причому слово I означає я. Завжди пишеться з великої літери, і також English пишеться з великої літери. Learn – це дієслово, означає вчити. I learn English. Я вивчаю англійську. Якщо ми хочемо сказати, що ти вивчаєш англійську, буде майже так само. You learn English. Так само we learn English. Схема досить проста. I learn English, you learn English, we learn English. They learn English. Нічого, в принципі, не змінюється. Також хочу нагадати, що в англійській мові дуже суворий порядок слів. Тобто ми не можемо сказати, що learn English I або English I learn. Тобто потрібно спочатку I, потім learn, потім English. Якщо ми міняємо слова, може змінитися сенс, або просто якась вийде помилка. Тому спочатку йде займенник I, потім дієслово learn вивчати, і потім іменник English. I learn English. Переставляти ці слова, міксувати не можна. У кожному часі в англійській мові є свій порядок слів. Добре, давайте далі. Він вивчає англійську, як ми скажемо, he learn English. Так? Справа в тому, що в теперішньому часі третя особа однина – це he, she, it, він, вона, це, або він, вона, воно. До дієслова додаємо літеру S. Або також іноді E S, якщо закінчується не на приголосну, а на голосну. Ось і виходить, не he learn English, а he learns English. He learns English. Learns. Так само буде і з she, тому що це третя особа, однина. Не she learn English, а she learns English.
Це перше правило, яке сьогодні нам потрібно запам'ятати. І it. It – це якийсь предмет або тварина. Якщо теоретично ми захочемо сказати, що якийсь предмет або тварина вивчає англійську, то так само it learns English. Не it learn, а it learns. Learns. В теперішньому часі ми кажемо: я вивчаю англійську. I learn English. Ти вивчаєш англійську. You learn English. Ми вивчаємо англійську. We learn English. Вони вивчають англійську. They learn English. Він вивчає англійську. Додаємо літеру S. Третя особа однина. He learns English. She learns English. It learns English. Це у нас ствердження в теперішньому часі. Для того, щоб в англійській мові зробити заперечення, нам потрібно буде вивчити ще деякі дієслова. Є таке дієслово, називається to do. Воно означає робити. І воно використовується як допоміжне в теперішньому та й в багатьох інших часах. To do – це означає робити. I do – я роблю, ти робиш, you do і так далі. Для того, щоб зробити заперечення у теперішньому часі в англійській мові, нам потрібно використовувати або do not, або don't. Можна і так, і так, просто do not – це повна версія, don't більш скорочена. І так, і так вірно, без помилок. Просто додаємо do not або don't. Ну, давайте візьмемо don't, це більш розмовний варіант, і він трохи коротший. Я вивчаю англійську. Це ствердження. Як буде я не вивчаю англійську? Після I, після займенника ставимо do not. Виходить I don't learn English. Або I do not learn English. І так, і так буде правильно. You don't learn English. Або також можна сказати you do not learn English. We do not learn English. Ми не вивчаємо англійську, вона нам не потрібна, наприклад. They do not learn English. Або they don't learn English. Так само тут у запереченнях do not або don't в третій особі однини змінює свою форму. Тобто було do not, а в третій особі однини стане doesn't. Тут те саме відбувається, що раніше, додається літера S. Проте в цьому випадку вона додається не до основного дієслова, а до допоміжного дієслова do, тобто робити. Doesn't або does not.
Ну, наприклад, щоб сказати, що він не вивчає англійську, she doesn't learn English. Тобто оця літера S вона видаляється і переходить у допоміжне дієслово do. He doesn't learn English. Він не вивчає англійську. Або he does not learn English. Він не вивчає англійську. He does not learn English. Далі йдемо. She learns English – це ствердження. Якщо вона не вивчає англійську, то буде she does not learn. S ми видаляємо тут, тому що вона вже тут у допоміжному дієслові do, тобто робити. She doesn't or або she does not learn English. Так само можна сказати she doesn't learn English. Буде те саме, але трохи коротше. She doesn't learn English. He doesn't learn English. Ну і it з цим, в принципі, все так само. Єдине, що ми так не кажемо, тому що зазвичай, тому що it – це або якась тварина, яка англійську не дуже вивчає, або якийсь предмет, який також англійську, як правило, не вивчає. Але якщо ви все ж таки забажаєте сказати, то буде it doesn't learn English або it does not learn English. В принципі, з цим зрозуміло. В кінці уроку я дам вам таблицю, де оці всі правила вже будуть записані, і ви зможете подивитись і згадати, і використовувати надалі. Це ми з вами розібрали теперішній час в англійській мові, твердження і заперечення. Для того, щоб задати питання, нам також буде потрібне дієслово do, яке означає робити. Якщо ми хочемо задати питання, наприклад, спитати у самого себе, чи вивчаю я англійську? Спочатку йде допоміжне дієслово do, потім I learn English. Do I learn English? Так само, якщо ми питаємо в когось, чи вивчаєш ти англійську, або чи вивчаєте ви англійську. Do you learn English? Просто ставимо вперед допоміжне дієслово do. Do I learn English? Do you learn English? Далі, щоб спитати, чи вивчаємо ми англійську. Do we learn English? В принципі, не важко. Ми беремо просто дієслово оце do, воно трохи міняється в своїй формі і переставляється місцями. Do we learn English? Do they learn English? Так само. Do they learn English?
А з he, she, it, як завжди, маємо нюанси. Тут буде не do, а does. Does he learn English? Does he learn English? Чи вивчає він англійський? Does. Читається з Z. Does he learn English? She так само. Does she learn English? Буква S ми знаємо, де вона взялася. В твердженні буква S тут. He learns English. В запитанні вона тут. А якщо це заперечення, то he doesn't or або she doesn't. It так само буде, тому що це третя особа однина. Does it learn English? Хоча про it ми, я ж кажу, хоча про it ми так не кажемо, тому що це не людина. Або це тварина може бути it, або взагалі предмет. Добре. Зараз ми розібрали твердження, питання і заперечення в теперішній час англійська мова. Для того, щоб вам було легше запам'ятати, я зробив таку таблицю. Тобто, щоб сказати твердження в англійській мові в теперішній час, ми кажемо, використовуємо do. Тут замість додаткового дієслова використовується love, любити. Наприклад, I love, я люблю. Якщо you, також буде love. You love, we love, they love. Або I learn English. Або просто I learn. Давайте поміняємо на learn English. Тобто I learn English, you learn English, we learn English, they learn English. Твердження теперішній час. До речі, цей час ще називається Present Simple. Можливо, ви чули, десь вивчали в школі. I learn English, you learn English, we learn English, they learn English. He learns English. Тому що це третя особа однина, додається літера S. He learns English. She, it також буде learns English. Це перше правило, яке ми вивчили. Далі заперечення. I don't learn English. Використовується допоміжне дієслово do робити. I don't learn English. You, we, they також don't або do not. Це так само. Це однаково. Або don't, або do not. Don't – це просто його скорочена версія. Також he doesn't learn English. She, it doesn't learn English.
І питання. Для того, щоб зробити питання, треба використовувати do. Дієслово допоміжне, яке означає робити. Do I learn English? Do you learn English? Do we learn English? Do they learn English? Для третьої особи однини he, she, it використовується does. Тобто додається літера S, і S, вірніше, до дієслова do. Does he learn English? Does she learn English? Does it learn English? Це все було у Present Simple, тобто теперішній час. Домашнє завдання. Вам потрібно буде запам'ятати ці правила, як в англійській мові утворюється твердження в теперішньому часі, як питання і як заперечення. I, you, we, they learn English. He, she, it learns English. I don't learn, you, we, they. He, she, it doesn't learn English. Питання так само, як і заперечення, просто слова міняються містами. Е, питання. Do I learn English? Do you learn English? Do we learn English? Do they learn English? Does he learn English? Does she learn English? Does it learn English? Це така дуже спрощена версія Present Simple. Далі ми будемо вивчати інші часи, додаткові дієслова, додаткові приклади. Ваша задача взяти оце слово learn і повторювати таблицю. Замість цього дієслова learn може бути якесь інше. Наприклад, I love, you love, we love, they love. He loves, she loves, it loves. Do I love, do you love, do we love, do they love, does she love і так далі. Цю таблицю потрібно завчити і запам'ятати, що в англійській мові, щоб утворити в теперішньому часі заперечення, твердження і питання, використовується допоміжне дієслово do, яке міняється місцями. Тут воно стоїть спочатку речення в питанні, в твердженні його ми опускаємо, тут його немає, I love. В запереченні don't або do not, тобто воно тут є, після I стоїть і додається частка not. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть свої коментарі. Чи був цей урок корисний, що сподобалось, що не сподобалось. Bye-bye!